Сонце прибило туман до самої землі. Борються дві стихії – прохолода землі і тепло з неба. Я їду в напрямку монастиря. Дорога моя буде пролягати через Дальні Яківці. Війна ще не закінчилася. двадцять друге вересня. Завтра двадцять третє. День визволення Полтави від німецько-фашистських загарбників. А сьогодні ми захищаємо свою країну від російської навали. Ця дорога веде до могили Скліфосовського, та мені не сюди, тут я вже бував. Я ж хочу відвідати сьогодні могилу Ніни Кірсо. А поки що перегляну панораму Патлаївки. Під горою Патлаївка. Село неподалік Дальніх Яківців, околиці Полтави. І ось я вже бачу обриси Хрестовоздвиженського монастиря. Поруч тут поховані духовні особи. Та не тут могила Ніни Кірсо. Монастирське кладовище десь внизу під горою.
Зараз я буду спускатися з гори. Навіть музику писати не буду на фоні свого проїзду. Незручно якось. І колокольний дзвін теж не буду вказувати. Тому що колись мені за колокольний дзвін, а я знімав уже цю дорогу, приписали порушення авторських прав. Отже, спускаюся з гори. Як мені сказали, проїхавши під залізницею, десь зліва і буде кладовище. І ось, навіть не заїжджаючи вглиб кладовища, я і знайшов могилу Ніни Кірсо, солістки групи «Фрістайл». Це вона, будучи солісткою цієї групи, виконувала знамениту пісню «Цвіте калина за вікном».
Кірсо Ніна Владиславівна. четвертого серпня шістдесят третього року народження. Померла тридцятого квітня двадцятого. Два роки вона була в комі. Могилка її знаходиться прямо під горою, де Хрестовоздвиженський монастир видніється в тумані. Покладу і я їй від себе квіти. Це будуть чорнобривці. Ніна була єдиним жіночим голосом групи «Фрістайл». А першими солістами там ще були Вадим Казаченко, Сергій Дубровін. Сергій Дубровін – це той, що виконав пісню «Ах, какая женщина». Ніна Кірсо була гарною жінкою та співачкою. Знайти могилу Ніни Кірсо неважко. Під горою монастирське кладовище, навіть туди не заїжджаючи, зразу при вході її поховання. А кладовище знаходиться неподалік Хрестовоздвиженського монастиря. Земля тобі пухом, Ніно. Приїжджати сюди варто після обіду, щоб сонце краще освіщало могилку. Вулицею Монастирською я підіймаюся на гору, щоб, проїхавши через все місто, дістатися домівки.